Для бійців одного із сумських Д Ф Т Г провели заняття із тактичної медицини. Навчання добровольці проходять регулярно, аби здобути основні навички із надання допомоги пораненому, як в умовах бою, так і в цивільному житті.
Ось це постраждалий, це манікен постраждалого. Наприклад, ми бачимо, що в нього є отвір, тобто є рана. Дивимось, нема сквозного отвору. Тобто нам треба зараз, це нога, треба знайти артерію та її притиснути. Бажано притиснути з такою силою, щоб зупинити кровотечу максимально. Тобто ми пальцем, постійно давлячи, давлячи, підсовуємо бинт. Це прибор, це, який визначає, правильно ли ми натискуємо на ці артерії.
Це обладнання, а також манекени для навчання добровольців Д Ф Т Г придбали на початку року. Тренажери дозволяють проводити різноманітні маніпуляції – від тампонування рани до відновлення системи дихання пораненого.
Його руку закидуєш, тобто його руку закидуєш, да, і його же рукою, ну його рукою, да, да, між другим і третім буде я.
Річ у тім, що до цього у нас обладнання м, такого не було. Ми, будемо так казати, вчились на своїх побратимах. Тобто м, основного проколу ми не робили, тому як е, не було обладнання. М, Це, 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 кожен, кожен прокол це має за собою травму.
Тренажери придбали за кошти громади. Їх вартість сто вісімдесят чотири тисячі гривень.
Ну, я вважаю, це, це дуже потрібно, тому що коли мені повідомили, що в них такого обладнання немає в цьому, це, в цьому центрі, де вони проходять навчання, і, до речі, вже багато людей пройшли через цей центр, то ми прийняли одразу рішення допомогти, виділити кошти, придбати. І сьогодні ми з представниками нашого управління охорони здоров'я передали, і хлопці вже тренуються. Ви бачите, вони вже відповідні навички, досвід вони отримують.
З початку року навчання із тактичної медицини пройшли вже більше вісімдесяти бійців Д Ф Т Г. У майбутньому такі заняття планують проводити і для цивільних громадян. Новини С Т С.